Ну що, дорогі друзі, помідори перестиглі, великі, але буде смачний кетчуп. Тому треба рецепт, приєднуйтесь і приємного перегляду. Хай вам все вдається. Поїхали! Кип'ячу воду для того, щоб ошпарити помідори і зняти шкірку. Зняли шкірку, порізали помідори на половинки, четвертинки і в велику посудину, у мене каструля, і ставимо на вогонь варитися. Зварилися томати, тепер будемо, хай трошки остигнуть, і через сито перетирати. Через сито перетираємо ложкою, можливо, є спеціальне сито для перетирання. У мене ось так. Уварювати суміш близько години, а потім будемо додавати спеції. Вже дуже ароматно. Ось так кипить. Додали спеції, цукор, сіль, оцет, а також кориця, духмяний перець, чорний мелений, червоний мелений перець, гвоздика. Усі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Тому заходьте в інфобокс, заглядуйте обов'язково, підпишіться, прокоментуйте. Я буду вам рада. Також розвели е, крохмаль, можна у соці, але так як сік забули залишити, тому трішечки води. Розвели, розвели крохмаль і е, зараз трохи покипить, ще википить наш е, кетчуп, і додамо в кінці крохмаль, покипить ще п'ять хвилин, і тоді будемо закривати, виключати і закручувати, закривати. Все, тоді далі підключуся.